Допомога з Америки буде обов'язково, але сьогодні ми бачимо, що, на жаль, трамписти, так скажемо, люди, які сьогодні під великим, так скажемо, впливом у Трампа, вони сьогодні не готові голосувати. Але то, що я знаю, про що я, так скажемо, маю інформацію, то сьогодні досі йдуть переговори і чомусь ми досі впевнені, що підтримка буде. Воно затримається, але воно обов'язково бачимо, що дійсно ми в 2023 році бачимо зниження інфляції, що це дуже дивно. Ми бачимо зростання економіки і зростання ВВП. Хочу вам сказати, що ми закінчили ВВП зростання в 2023 році 5,7%. А МВФ очікував десь біля 3%, там 2,8, 2,5%, тобто двічі більше. Вони кажуть про те, що в КМДА, щоб ви зрозуміли, в КМДА є підрозділ, які займаються проєктуванням метро. Про яке проєктування метро за 10 років нічого не було побудовано? Який департамент може в цьому розбиратися? Чому все так відбувається? Любий напрямок, як не береш, любий напрямок. В смітті так, в метро так, в тепло так, водопостачання так, з собаками так. Ну послухайте, ну чому сьогодні в Амстердамі немає ні одної собаки? Ну чому? Ну відправте своїх спеціалістів. Хай вони поїдуть, дізнаються, чому в Амстердамі немає ні одної собаки бродячої. Нема, розумієте? Люди вирішили це питання раз і назавжди. Сьогодні витрачається мільйони, мільярди гривень, і ми сьогодні не маємо, на жаль, такої. Чому я вважаю, що потрібно цьому вділяти стільки уваги? Люди, щоб ви зрозуміли, в цьому році, в 23-му році бюджет Києва було 80 мільярдів гривень. Рекордна цифра. Куди діваються гроші? Тому мені дуже багато питань. Я сподіваюся, що ближайшим часом кияни отримують добудоване метро і заспокоїться ситуація. Сподіваюся, але я впевнений, що так не буде.